Всім привіт! З вами знов канал Borscht and Blade, і ми вже вдруге будемо розбирати гру Wartales. Цього разу ми вибираємо кращого танка у грі. Давайте розберемося, а що нам потрібно від танка? Перше, очевидне, це тримати удар. Друге, як бонус, бути корисним команді. І, відповідно, то може виконувати роль танка. Ну та будь-хто. Інколи можна лучника поставити під удар, щоб прикрити пораненого союзника. Ну, але це не серйозно. Тому давайте подивимось до якихось більш логічних варіантів. На думку зразу спадають бійці, які можуть взяти важку броню, тримати в руках одноручну зброю і бажано зі щитом. І зустрічайте. Містер, давайте перекачаємо тебе в дамагера. Воїн з сокирою, воріор, важка броня, саппорт навик і нічого, що стикується з роллю танка. Ось, саппорт навик, як основний ніби класовий навик. Далі там дамаг, ще один саппорт навик. Це скоріше важкоозброєний саппорт, а не танк. Тепер перейдемо до хороших варіантів. Булава, щит, важкі обладунки. Це клас Destroyer. Живучий, добре б'є по броні, можна качати майже виключно у силу. Чому? Тому що є ось така унікальна булава, її можна знайти, якщо знати де. Є ще один навик. Ось такий. Разом виходить, що ми в більшості випадків будемо крітами працювати і, відповідно, нам достатньо скачати там силу і мувмент. Він може йти в контратаки. От. Ось. Просто тут скажу, що кому як не танку може бути вигідно розмінятися ударами. Е, от. І недолік цього варіанта танка тільки один. Є кращі варіанти. Мечник. А саме клас Protector. Цей боєць – це от чистокровний танк. Одноручна зброя зі щитом, звичайно, якщо мати його. Я тут просто зібрав свою команду, поперезбирав їх під танки, і в мене недостатньо щитів <laughs> зараз на них. В нього є е, активний скіл, який не тільки допомагає йому е, танкувати, там, підвищуючи його е, захист, е, але й допомагає союзникам е, бути таким трошки е, більш твердими. Але е, найбільше сенсу в цьому справді крутому танку я бачу на екстримі, ну, на складності екстрім. Особливо на старті, коли треба виживати. Але як тільки ми краще тримаємось на ногах, хочеться, щоб танк м, приносив більше користі. Це Fighter. Це пан, який пробиває з ноги так, що від пафосу у ворогів оборона падає просто до нуля, а в кого оборона була на нулі, він просто отримує критичний удар. От, е, плюс важка броня, щит, прокачка і масло для контрударів, і якщо це все скомбінувати, то перед нами танк, який бігає по полю, отримує по щиту і розносить всіх навколо контрударами. Як це працює? Наносимо удар, ну і відповідно зав'язується engagement, робимо розрив, отримуємо від ворога удар, самі робимо контрудар, і потім знов починаємо бій, розриваємо його і отак кількома своїми активними вміннями, а можна там їх мати досить немало, це і е, якщо там поставити щит, наприклад, який має свій активний удар, плюс оцей удар з ноги, стандартний удар. Е, виходить, що ми наносимо багато ударів, е, ми розриваємо багато цих стичок наших, е, отримуємо багато по голові і наносимо контрудари там багато разів. От. Е, крім цього, масла допомагають е, збільшити шанс ударів, там є характеристика, яка дозволяє е, в якихось випадках просто наносити удар, е, навіть не отримавши, е, ну, наносити контрудар на випередження. От, е, плюс <coughs> така чисто танківська штука, яка е, дозволяє бути більш е, таким, більш твердим для різних там кровотеч, там яду, вогню. Ну, дуже крутий клас. Як на мене, це е, перед нами танк номер один. Але це ще не все. Гран-прі, золоту медаль і червоний диплом, а також звання найволохатішого танка забирають е, ведмеді. Ось ми їх сюди от поставимо. Е, це е, два ведмедя. Звичайний і білий. Е, які їхні переваги як танки? Е, це, по-перше, вогон Х П. Особливо, якщо зловити більш е, високолевельного е, ведмедя. Далі, економія. Він танкує без броні. Тобто кожного разу після бою вам не потрібно залатувати ті дірки, він просто свіженький і якщо не отримав там травми, то взагалі все ок в нього. Ага, і крім того, він не потребує і зарплати, тільки їсть багато їжі. Після прокачки він прив'язує до себе ворогів. Просто стали між кількома ворогами і все, вони нікуди не підуть. Головне – це керувати ведмедями через ошейник або лучника.
Ось ця пасивне, пасивне вміння дозволяє управляти звірми без, без ошейника спеціального. От. Ну, але є і ошейник, яким можна ним управляти. Бо за замовчуванням звірі просто бігають е, самі куди захочуть. І ще один момент, дуже корисна штука у ведмедів, е, це ось ставимо біля нього в таборі якогось, щоб спав біля нього, е, біля ведмедя чи ведмедиці. А, і все, ми отримуємо Valor Points, оці от, а, які дозволяють нам е, наносити спеціальні удари. Це типу така валюта <laughs> для спеціальних ударів. Відповідно, це дуже крутий і дуже корисний тип танків. Можна попробувати зараз а, знайти когось, нанести кілька ударів. О, хтось, хтось ходить. Стадо вовків. Демонстрація того, як працюємо з контрударами. Удар. Ой, він випадково наніс удар. Ну, таке буває. Ладно. Ось це. Раз. Розриваємо. Як і казав, інколи він просто е, наносить удари. Всім допомагаємо бути танками кращими і б'ємося. От. Ну, насправді, е, що я можу ще сказати про танків, що їх дуже багато не треба. Їх, е, залежно від того, яка у вас банда, е, там, просто щоб скоріше тримати лінію. І, звичайно, там, ну, мені там два-три танка е, на найбільші, е, ці, найбільші е, групи бійців було достатньо. Я думаю, що загалом я би, мабуть, не продовжував тут довго битися е, з ними, а тільки пройдуся ще ведмедем, чи ведмедицею в моєму випадку. От. Станемо сюди. Оце класна штука. Вони не ходять нікуди. От. Ну, цього, я думаю, достатньо. М-м- Що лишається сказати? Що ось отакі у нас танки. Е, як на мене, перше місце це Fighter, е, і най-найкращий це е, ведмеді. Один з варіантів, який вам більше сподобається. Маєте свої кращі варіанти, можливо, знайшли хороше застосування для оцього з сокирою. Е, ну, запрошую в коментарі. Е, Будемо сперечатись, будемо знаходити кращих варіантів. А, ну, дякую за увагу. Підписка, лайк, коментарі. You are welcome. До зустрічі!